Так, будемо пересипати наступну криницю. Води нема, світла нема, генератор торохтить. Так, ну що, поїхали тоді, да? Давай. Оп!
Ти там кричи знизу громче, бо генератор тут.
Давай, поїхали. Оп! Раз, два, три, чотири, п'ять. Це ми хочемо їх витягнути. Так, ну. Все, підіймай. Оп.
Що там, 5 десь, да?
А? Да, 5. Так, 4 вже є. Ще два залишилось. Так, оце. Щоб завал перекрити, треба ще два кольця поставити. Але можливо і нічого не станеться. Ну, все це на розсуд заказчика. Так. Тепер все гарно і красиво. Завал перекрили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, ми закончили. В криниці зараз 3,5 метра води. Добавили трохи колець і повернули все назад.